Вітаю вас, дітки! Відгадайте загадку. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Так, вірно, це літак. Сьогодні на занятті ми будемо з вами конструювати літак, але не звичайний, а паперовий. Для цього вам знадобиться аркуш білого паперу. Візьмемо аркуш та складемо його навпіл, добре провівши по лінії згину. Далі нам потрібно розкрити цей аркуш паперу. З правого боку куточок скласти до середини, до лінії згину. Підгинаємо та пальчиком добре проводимо і формуємо нову лінію згину. З лівою стороною робимо все те саме. Далі знову беремо куточок з правої сторони та згинаємо до середини, добре пригладжуючи пальчиками. Повторюємо це все і з лівою стороною. Тепер складаємо наш літачок навпіл. Кладемо на стіл та кожне крило згинаємо іще навпіл. З однієї сторони, а потім те саме повторюємо і з іншої, добре пригладжуючи лінію згину. Тепер можна розправити крила літачка та запускати його. Дітки, з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До зустрічі!